Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало перезимувати, щоб ваші бджілки, які зайшли, такі, щоб і вийшли. Але сьогодні я хочу поговорити на таку тему, якому я викинув був ролик, що креолін може бути сенсацією в боротьбі з кліщем. І є такі, які підтримали, є такі з розумінням ставляться, є, є критики, які, які говорять, що це ложка дьогтю в бочку меду, мед гідроскопічний, він натягне цю, цей препарат і появиться цей препарат в медові, його тоді буде спорте мед і так далі, і так далі. Дуже багато негативу. Звичайно, я не, це не я придумав це, я ще раз говорю, це на каналі Музичко Івана Павловича виступив азербайджанець, який це все і розповів. Він розказав про це, що вони, щоб не помилитися, ну, більше шести років чи більше вже десяти років його застосовують. Він навіть говорив, що є такі хворі, які люди застосовують його внутрь. Ну, це я не знаю, я просто людина сказала, і не треба, звичайно, вірити на всі сто, можна перевірити, спробувати. Але якщо люди його застосовують, і я думаю, якщо отака бутилочка буде, можна обробити більше ста, більше ста сімей і не один раз, і вона стоїть, ну, п'ятдесят чи сімдесят гривень, точно не пам'ятаю, то це буде дійсно, це буде дійсно сенсація. Я не закликаю всіх обробляти своїх бджілок цим препаратом, але має бути золоте правило будь-якого препарату. Якщо треба пробувати на одній, на дві, потім далі можна на групі. І якщо новий препарат. От я, наприклад, багато років користувався полосками фірми Бівел. І як довіряючи фірмі, так само і в цьому році я ними користувався. Але ми бачимо, що якась партія вийшла і спричинила біду у пасічників. Ну, золоте правило, будь-який препарат, навіть з другої партії, треба використовувати на одному-двох вуликів. Це золоте правило, щоб не нашкодити ні собі, ні бджілкам.
Так і, так і ми. Ну давайте, бо кажуть, що прочитай в гуглі, подивися. Я трошки заходив і багато ним цікавився з різних, з різних істочників, з різних, забивав хімічний склад креоліну і так його властивості. Давайте разом прочитаємо. Креолін має акарицидну дію на збудників овечого псороптоза. Тривало діє на шкірно-волосяних покровах. Креолін – сильний, сильний дезінфектор, антисептик, протипаразитарний препарат. Це що говорить? Що він діє як на воші, на кліщі і на бліх. Є малотоксичний, то що говорять, що він дуже токсичний. Він малотоксичний. Дивіться, ще яка інформація, оцього навіть можна сказати і достатньо. Навіть є така, там я читав, якщо він попадає в рот, там людина чи проковтнула, чи що випити багато води, визвати рвотний рефлекс і нічого страшного. А я думаю, що прогла... проковтнути амітраз, це було б вже біда. І е, пишеться, що шість годин людина має право робити без респіраторів, без противогазів з цим препаратом, не більше шести годин. Значить, можливо, є якась невеличка токсичність, але шість годин можна робити з ним. Потім далі говориться, коли, наприклад, вівцю обробляли, через дві неділі можна вже цю чи доїти її там, чи е, використовувати на забій на м'ясо. Через дві неділі і вже препарату немає, він вивітрюється чи розпадається. Ось вам і креолін. Звичайно, я не стерпів до весни, я обробив, попробував. Саме вибрав такий момент, коли в нас було плюс тринадцять. Сонечко, навіть бджілки літали. Там рекомендується, мене запитували, як його розводити. Його розводиться п'ять кубиків на літр води і потім п'ять кубиків на, на сім'ю. Там, кажеться, він говорив п'ять грам, але я клав п'ять кубиків. п'ять кубиків на сім'ю. Ставиться на дно вулика. Ну, у мене де сітка, я клав просто зверху. Що я замітив? Що я замітив? Зразу бджілки загуділи. Просто такий гул, шум. Ну, звичайно, пасіка оброблена від кліща.
І що я замітив? Звичайно, як кажеться, десь лише побачив один чи два кліщики і не побачив, що бджілки там покидають, що вони дуже там бентежаться. Зараз разом з вами я постараюся, ну, постараюся вам показати ті сім'ї, які я обробив, і як, і як там тебе, себе поводять бджілки, чи вони живі, здорові і що там з ними. Взяв контрольку, переглядав, кажеться, один кліщик. Ось таку я брав тканинку і її пропітував нею. Зараз попробуємо запах. Запаху взагалі вже не відчувається. Я кажу, що запах. Сімейка сидить. Хорошо, хай собі буде далі. Тут клав я на дно. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Звичайно, щось вони не заходять. Може, зіжмуться. Бджілки себе, он там на дні, якщо видно, я поклав під рамки. Бджілки себе нормально почувають і нічого від цього препарату їм не страшно. І взагалі я вже не відчуваю запаху. Зразу, да, там дійсно запах такий, що... Так що цей препарат дійсно може стати сенсацією. Тут теж я не знайшов кліща, якісь маленькі до мікромушки якісь. Чи це ось кліщ, чи що? Може один є. Ну, наче немає. Дивіться, глянемо тут зараз. Дивіться, сім'я сидить ось де була полоска, ну, пропітана простенька тканинка, пропітана з креоліном. Нічого, в крайньому случаї бджоли би втікли би вниз. Ну, це, звичайно, ще вона стоїть з тимолом полоска, і це рушничок тимол і, і полин. Так він і стоїть. Сім'я займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там не видно. Сім це українська степова, дев'яносто восьма лінія від Олександра Кривченка. Ну, чомусь вона українська рамка, а вона сидить уверху. Чи правильно, що бджоли сидять уверху, чи це помилка? Ну, це вже тема слідуючого ролика. Добре, друзі. Так що ми будемо досліджувати цей препарат далі, шукати. І я думаю, що ми зможемо, по крайній мірі, якщо не обійтися без хімії, то в крайнім случаї один раз заключно обробити, а на протязі сезону боротися з щадящими методами. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.